Ух, тут є що дивитися. Я перевірив 5 головних сторінок і покажу, що треба та чому поправити. Це ті, хто написав слово аналіз у інстаграмі до мого сторіс. Останній сайт насправді досить цікавий з тих всіх п'яти. Окей, поїхали. Перший сайт. 10 порад. Проблема, що дуже довга сторінка, і це явно не ок. Тобто кожен екран — це мінус 10-15%. Другий момент. Дуже великий розмір меседжу можна зменшити і не писати капсом. Також тут бейджі не ок, ну цей самий один, не видно їх. Ага. Ну, явно мало, 21 рік це дуже давно, і там внизу я бачив є якраз ті, що потрібно. Третій момент. Цей блок трішки кривий, і це можна об'єднати з кейсами насправді, або точно зменшити у рядок, тому що ну просто не видно тих всіх відсотків. І там внизу є також подібний блок, якого також можна об'єднати з тими відсотками про компанію. Четвертий момент. О, тут якраз оті бейджі, які треба перенести у перший екран. І тут момент, що є баг, це що далі не скролиться, не може проскролити, поки курсор не відвести у бік. Не ок. П'ятий момент. Не варто дублювати ту саму кнопку, той самий CTA, там форма після кліку, і вона насправді погано, вона дуже низько. Не ок. Шостий. На мобільному цей блок не працює фактично, ну тому що немає ховеру, хтось не перевірив, там халепа. Сьомий. До речі, тут SEO проблема. Кожна буква — це окремий тег. Зле. Восьмий. Так, цей блок фактично, ага, я це вже казав, дубль першим, це як відсотки про компанію, нема сенсу, об'єднуємо. Дев'ятий. Тут немає слайдеру і не ясно, що було, чи буде, як далі. Немає. Зле, не читається. Незрозуміло, хоча щось хочуть сказати про компанію. Десятий. О, тут халепа. Дуже великий мікс послуг, немає фокусу, немає ділення на якісь певні групи. І насправді я думаю, що не всі послуги продаються. Ну, якось нереально бути у всьому експертом і. Ага, і в кінці, що тут є? Бах, бах, бах. Далі немає скролу. Тобто не відразу з'являється наступний блок.